Під фонограму заспівати омого як найкраще. Тобто буде звучати фонограму, і вам потрібно влитися в роль виконавця, так? І ми запрошуємо до виконання цієї пісні Івана. Мікрофончик я потримаю. Давайте, поїхали, розпочинаємо.
А сіло на землю, ай мерзне щось в лапи. То не людина, щось не то. То не пташина, а я людина є птахоподібна. Не пташина, то не людина, а я людина є птахоподібна.
Браво, панове, овації для Івана! Іван, а ми не знали, що на весіллі присутній такий талановитий співак. Прошу, виконуємо.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Браво, панове, браво, овації! Поїхали!
Мене не тисне далі цей стан, передали мені, мені далі перепасти, винний запах, винний пах, передос передати, тики то пацанам незабаром мало в мене сторону ти кидало, мене бало здавало, перебало вдало, але подав пару, бо не то бороду на забазар.
Супер, браво, браво, оплески! Андрій, давай.
Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав тебе йти назад, я не кликав прийшла у мій сад, я не кликав тебе йти назад.
Браво, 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 панове! Браво! Скажіть, будь ласка, які у вас були емоції, коли ви такі пісні дарували для всіх присутніх?
Щасливі.
Щасливі. Як ви думаєте, людям сподобалося?
Дуже, дуже.
Супер, давайте поаплодуємо для Івана. Денис, коли так, ти так гарно влився у роль, для кого ти присвятив би цю пісню «Люблю тебе»?
Для своєї дівчини.
Для своєї майбутньої коханої дружини. Так, браво, супер подаруночок. Я думаю, що вам приємно, правда? Продовжуємо далі. Василь, ти знаєш, що ми дізналися про те таку цікаву інформацію,
Це не мій стиль?
що це дійсно твій стиль музики і, скажи, то не твій, та?
Не, не мій.
Але вийшло круто. Супер. Ти навіть не готувався, напевно. Це все імпровізація. Ти ж справжній професіонал. Дайте оплесків для швагра Василя.
І для найкрасивішого дружби, дружба, Андрій, ти знаєш, що ми дізналися про те таку приватну інформацію, яку нам надали перед сьогоднішнім весіллям, про те, що колись ти мріяв попасти на телеканал Ес Те Бе у шоу X-Factor. Але випадково заповнив не ту заявку і попав на шоу «Вагітна у шістнадцять». Коли до тебе зателефонували менеджери цього проекту «Вагітна у шістнадцять», які твої перші враження були і що ти їм відповів, коли тобі запропонували співпрацю?
Я не, я не вагітна.
Ясно. Це все провокація, це все випадковість.
Це брешу, це пльотки. Пльотки.
Це пльотки. Панове, оплески для Андрія. А ви знаєте, панове, для того, щоб по-справжньому дізнатися, хто найкраще сьогодні виконував пісню, я попрошу вас гарно послухати справжнє виконання Івана.
На землю, ай мерзне щось в лапи. То не людина, то ж не то. То не пташина, а я людина є птахоподібна. Не пташина, то не людина, а я людина є птахоподібна.
Браво, панове! Просто професіонал, шедеврально. Браво, браво, браво. Оплески для Івана. Маємо приємну нагоду прослухати, як сьогодні свої вокальні здібності демонстрував Денис.
Малиш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Браво, панове, браво! Денис, скажи, будь ласка, можливо, <laughs> е, цю пісню ви не будете присвячувати своїй дівчині?
Буду.
Будете. Все ж таки, як є, так є. Браво для Дениса, оплески! Ну, а я пропоную до вашої уваги послухати, як сьогодні демонстрував свої вокальні здібності Василь.
Не тисне далі цей стан, передати мені далі не буде впасти. Винний запах, винний пах, передос передати тикеток пацанам. Незабаром мало в мене в сторону ти кидало, мене балу стало, перебалу вдало, але подар пару без на ту бороду на забазар.
Супер, браво! Браво, панове, оплески для Василя! Браво, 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 Василько, це було неймовірно, неймовірно. Друзі, панове, зараз маємо прекрасну нагоду послухати, як сьогодні свої пісні демонстрував майбутній артист України, перший дружба Андрій.
Я подарунків твоїх не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад. І я не кликав тебе, йди назад. Я не кликав тебе у мій сад. Я не кликав тебе, йди назад.
Браво, оплески, оплески, друзі, гучніше для Андрія! Без во-, без бокалу нема і вокалу. З таким гаслом крокує по сьогоднішньому святі дружба. Хто вважає, що, на вашу думку, перемогу у цій вокальній битві здобув Іван? Оплески! Хто вважає, що сьогодні почесне перше місце у цьому вокальному конкурсі здобув Денис? Хто вважає, що сьогодні перше місце почесно посів Василь? І хто вважає, що сьогодні на п'єдесталі слави перемогу здобув Андрій? За те, що ти сьогодні так гарно співав, за те, що ти подарував такий хороший настрій, ми тобі подаруємо гарний, дорогий подарунок. Життєво необхідний подаруночок, який тобі обов'язково зараз в літню пору пригодиться, тому що на вулиці плюс тридцять п'ять він обов'язково тобі стане у пригоді. Запрошуємо до вручення весільного подарунку для Василя. Оплески! Браво! Все саме так мало і відбуватися. Оплески, оплески, оплески! Василь, як добре, що зараз немає снігу, а то би кидав сніг у тридцять п'ять градусів тепла, правда? Як би то було важко. Браво! Дякуємо нашим прекрасним виконавцям!